Доброго дня! Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад. Травень двадцять п'ятого року. Що принесе у ваше життя? Сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. Травень двадцять п'ятого року. Що принесе у ваше життя? Поради. На травень двадцять п'ятого року. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Розбите серце. Чоловік з минулого. Ну, ви на даний момент зцілили дану ситуацію. І руна Інгус говорить про те, що для вас закриті спогади і саме дана ситуація. Якщо ви маєте сумніви на даний момент, зцілили ви, як вищі сили бачать вашу ситуацію, то говориться саме по руні Інгус про те, що закінчення даної справи зроблено висновки, проаналізована ситуація і кожен отримує по правосуддю. Ви йдете в нове починання. Можливо, в декого відбудуться зміни в найближчий час. В ваше життя війде статусна людина. Ну, а дехто, в кого була достатньо болюча ситуація в стосунках взаємодії, є вірогідність того, що дана людина забажає проявитися в ваш бік. Ви повинні не втрачати здоровий глузд по відношенню до ситуації і не забувати саме, яку біль і страждання приніс саме даний чоловік. Тому якщо ви бажаєте в своєму житті по відношенню до особистого життя бути щасливою, то не повинні дозволяти даній людині проявлятись і маніпулювати вами і самою ситуацією. Не повинні погоджуватися на його пропозиції. Дехто буде знаходитися емоційно налаштований все ж таки змінювати свою ситуацію. І в якийсь момент, можливо, на емоціях, чому вам і нагадують саме про те, що не забувайте, скільки болю і страждань ваше життя приніс саме даний чоловік. Тому що ви можете забути саме про це і прийняти пропозицію даної людини. А вам вищі сили говорять, що щастя, радості і благополуччя достатку вам не принесуть дані стосунки. Ви знову війдете в стан жертви, підвісите самі себе. Дані стосунки для вас пірова перемога. Ви не матимете щастя, радості і благополуччя, тому вам вищі сили все ж таки радять: проявляй силу волі, силу духу, спілкування, взаємодії з даною людиною. Можливо, в декого говориться саме про морок, про ілюзії. Здобути для себе ясність і не приймайте рішення або не дійте на емоціях по відношенню до ситуації з чоловіком з минулого. Ви не повинні погоджуватися на пропозицію даної людини, ну тому що ви позитивного результату для себе не будете мати в стосунках і взаємодії. Ну, травень двадцять п'ятого року саме для вас такий буде. Ваша сигніфікація так, але це одна із ситуацій, яка може відбутись саме в вашому житті в даний період. Але сто відсотків говорить інформація саме про те, що у вас будуть відбуватись зміни в особистому житті. Якщо, наприклад, закривається ситуація, спогади саме про своє негативне минуле, то у вас іде оновлення в стосунках з чоловіком, з яким ви знаходитесь. Або ви познайомитеся з людиною статусною, самодостатньою, з якою будете мати перспективи. Ви не повинні бути жертвою в даних стосунках, ви повинні проявлятися, ви повинні бути самодостатньою по відношенню до самої ситуації, до взаємодії з даною людиною, новим партнером. Ну, тому що якщо ви дозволите даній людині маніпулювати і керувати самою ситуацією, стосунками, то пірова перемога карта саме говорить саме про те, що ви знову будете невдоволені тим результатом, який отримаєте. Але не, не говоримо, що знову, тобто з розбитим серцем. Ні. Ви просто зрозумієте з часом, що все ж таки вам потрібно проявлятись. Якщо ви бажаєте в своєму житті бути щасливою, то вам потрібно відстоювати власні кордони і пріоритети. От саме так. Травень двадцять п'ятого року. Що принесе у ваше життя? Вихід з підвішеного стану, стану жертви.
Будете навчатись, отримувати інформацію, досягати розуміння, як вам діяти, як вам вчиняти. І говорять, що з часом ви досягнете результативності. Ви будете вдоволені саме, як буде змінюватися ситуація, можливо, навіть в вашому житті з'являться ті люди, які допоможуть вам вирішити питання, отримати підсказку. Ви будете вдоволені тим, як в травні будуть складатись обставини відносно фінансового, матеріального благополуччя і достатку, відносно емоційного наповнення, відносно подій, ситуацій, тому що буде свято, спілкування, взаємодія з близькими людьми, друзями. Якщо раніше ви знаходилися в підвішеному стані, тобто не діяли, не проявлялися, не мали виходу, були жертвою в певній ситуації, в певних обставинах, то ця ситуація відсікається, ця ситуація пропрацьована. Ви зрозуміли для себе, що якщо ви бажаєте результативності, то повинні спілкуватись, діяти, взаємодіяти, ну і з часом досягнути результативності. Тобто ви внутрішньо змінили своє бачення по відношенню до ситуації, і от це бачення, якого ви досягли або досягнете в травні двадцять п'ятого року, дасть вам можливості в подальшому досягнути результативності, вирішити фінансові питання, матеріальні, досягнути результативності, наприклад, відносно реалізації, ви досягнете певного результату. Якщо ви будете навчатись, то ви вже матимете якийсь певний результат відносно свого навчання. Або якщо ви маєте ціль і будете розраховувати, що ще з часом ви досягнете результату, ні, говорять, вже в травні ви отримаєте для себе результат. А декому говорять, що ви зрозумієте, що ви самодостатня людина, і якщо ви раніше мали невпевненість по відношенню до того, як вам вирішити ваші питання, то ви здобудете розуміння, що навпаки, ви можете ділитись інформацією, допомогти іншим людям в вирішенні власних питань. Ви відчуєте настільки себе самодостатньою людиною. Ті проблемні моменти в вашому житті ви зможете вирішити в короткий термін, не той, на який ви сподівалися на початку травня двадцять п'ятого року. Вам потрібно робити вибір, трансформувати саму ситуацію, поставити крапку на невизначеності. Є те, що ви бажаєте досягнути, але ви не дієте. І вам все ж таки порада Звернутися до себе. От якщо ви стоїте на виборі і не можете зробити даний вибір, Верховна Жриця говорить саме про те, що медитуйте, зверніться до себе внутрішньо і розпізнайте, дізнайтеся, чого бажає ваша душа. І прислухайтесь до інтуїції по відношенню до ситуації. Якщо на даний момент, наприклад, ви не дієте, ви знаходитесь в підвішеному стані, то Верховна Жриця говорить, що є якась таємниця, є те, чого ви не розумієте. Тому довіртеся інтуїції. Якщо ви відчуваєте, що саме час знаходитись в бездіяльності, то так повинно бути. А от по відношенню до того, що ділитися саме своїми знаннями, богиня Дана, Верховна Жриця, говорить саме про те, що у вас є божественні знання, і ваш духовний розвиток допомагає людям. Ви повинні про це знати. Тому вам потрібно ділитися. Ви зможете, от якщо ви, наприклад, думали про навчання, то саме час звернути увагу на дане направлення. Ви зможете допомогти людям вийти з підвішеного стану, стану жертви. Ви зможете допомогти людям бути щасливим і досягати результативності. Ви зможете навчати, ділитися інформацією, щоб вони змогли вирішувати свої питання. І ви зможете досягнути результативності, покращити ситуацію в своєму житті, якщо прислухаєтесь до даних порад і в травні двадцять п'ятого року почнете активно проявлятися. Робіть вибір, визначайте, ставте крапку, трансформуйте. Є мрії, є бажання, дійте. Але коли інтуїтивно відчуваєте, що час прийшов. Дякую. Травень двадцять п'ятого року, що принесе у ваше життя? Сигніфікація. Якщо на даний момент існує певна ситуація в стосунках в особистому житті, то говорять, що якщо ви налаштовані на перехід на наступний етап, якщо ні, то, можливо, партнер. Загалом скажу так, що ви самодостатня людина, і ви зможете зцілити, ви зможете досягнути того, чого прагнете, здійснити перехід, тобто мати можливості на розвиток, на перспективи, саме по відношенню до справи, яку потрібно було зцілити, до стосунків, які потребують зцілення, оновлення. І ви концентруєтеся саме на цьому. Але вас запевнюють в тому, що ви самодостатні досягнути результативності, і ви матимете шанси, можливості на розвиток, на перспективи, на зцілення. Хоча не, не швидко буде відбуватися.
Травень двадцять п'ятого року, що принесе у ваше життя? Нове починання, шанс, можливість на покращення ситуації фінансової, матеріальної питань, ну або сфери вашого життя, досягнення успіху. Якщо по відношенню до минулого ви знаходились в розчаруванні відносно успіху, відносно досягнення фінансово-матеріального саме того рівня благополуччя і достатку, якого ви бажали, ви отримали розчарування. Або в минулому ви мали шанс, можливість, але люди з минулого все зробили для того, щоб не дати вам можливості досягнути успіху. То говорять саме про те, що травень двадцять п'ятого року внесе зміни, кардинальні зміни по відношенню до ситуації. Якщо ви раніше не досягли можливості досягнути успіху, бути переможцем, досягнути благополуччя і достатку, реалізувати свої плани, реалізуватись, мати шанс, можливість на реалізацію, на досягнення саме цього рівня, то ви досягнете. В травні двадцять п'ятого року відбудуться саме позитивні зміни відносно фінансово-матеріального благополуччя і достатку, відносно реалізації і відносно минулого, в якому ви отримали розбите серце, розчарування, бідність, безрезультативність завдяки тим людям з минулого, з якими ви спілкувалися, говорять саме про те, що ви повинні розуміти, що те минуле негативне, воно закрите для вас. У вас перехід. Біля вас є поруч ті люди, які підтримують вас на даному шляху і в даній ситуації. Саме от ці люди, які тривалий час підтримують вас і будуть підтримувати надалі. Щирі й доброзичливі по відношенню до вас, без маніпуляцій. І ви повинні використовувати можливості, шанси, які будуть приходити в травні двадцять п'ятого року, а ви отримаєте шанс, можливість на нове починання, то й повинні діяти, активно проявлятись, тому що от саме шанс, можливість, якщо ви сумніваєтесь, що ви досягнете те, про що мріяли, чого бажали, ні, не сумнівайтеся. Саме даний шанс дасть вам можливість відчувати себе успішною і переможцем. Сумніви, які ви будете мати, що даний шанс, дана можливість не дасть вам досягнути того, чого прагнете, передчасні. І щоб вам не заважали саме дані негативні емоційні прояви, саме в даній ситуації, на даному шляху, вас і попереджають саме вищі сили от по відношенню до ситуації, що Те, чого ви бажаєте досягнути, ви досягнете. Ви отримаєте шанс, можливість, який кардинально змінить ситуацію, який буде тим шансом, який покращить відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку, відносно успіху, ви відчуєте себе переможцем. За тривалий час негараздів, розбитого серця, розчарувань, бідності, безрезультативності, ви отримуєте шанс, можливість на реалізацію, на досягнення бажаного. Ви отримаєте той успіх і відчуєте себе переможцем. Порада саме для вас. А ви повинні довіритись вищим силам. Ви самодостатня людина, ресурсна, наповнена. Богиня Сулис водойми. Можливо, декому своєчасна порада. Проведіть час у води, наприклад, на берегу озера, річки, ну або океану, в кого є можливість, щоб наповнитися. Для того, щоб по відношенню до вашого нового починання активно проявлятися. Якщо ви не впевнені і не розумієте, що саме відбувається і про що йде мова, ну вам говорять єдине, що не застрягайте саме в переливанні з пустого в порожнє. Знаходьтесь в рівновазі, балансі і з довірою до вищих сил. Прислухайтесь водойми, вода, інтуїція, до інтуїції. Саме по відношенню до того, що буде відбуватись. По правосуддю ви досягнете результативності, ви отримаєте шанс, можливість, який і дасть вам можливість досягнути успіху і бути переможцем в своєму житті по відношенню до ситуації в вашому житті в травні двадцять п'ятого року. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі.